Автоматичне відшкодування ПДВ повноцінно працює вже рік. І щоквартально кількість користувачів цього сервісу зростає, зауважують податківці обласного центру. Бізнес повірив, що це не тимчасовий механізм, а законодавчо визначена цивілізована практика і прагне потрапити до учасників цього процесу.
За рік запровадження автоматичного відшкодування платникам міста Житомира прослідковується позитивна динаміка в цьому питанні. Так як на протязі 2011 року платникам міста Житомира відшкодовано податку на додану вартість в сумі майже 30 мільйонів гривень, то вже тільки за 3 місяці поточного року ця сума становить 13 мільйонів гривень.
Втім, податківці зазначають, аби отримати таку послугу, підприємства повинні відповідати критеріям, передбаченим законодавством. Це відсутність податкового боргу, понад 20 осіб найманих працівників, не менше 40% обсягу продажу має складати експорт. Втім, для підприємців Житомира найважче виконати вимогу, згідно з якою середня зарплата усіх працівників як мінімум у 2,5 рази має перевищувати мінімальну.
Поточного року ця сума становить 13 мільйонів, а в тому році за рік 30 мільйонів. Ну, всі могли би претендувати, десь у нас порядка.
Відтак скористатися такою новацією податкового кодексу допоки в обласному центрі можуть лише 6 підприємств-експортерів.
Угу. Ні, небагато, 5 тисяч. Ця сума становить 13 мільйонів гривень.
Лілія Сковлюк переконує, податківці зацікавлені, щоб таких платників було більше, тому і організовують роз'яснюючі роботи для представників бізнесу.